Вітаю вас!
Вітаю вас.
Де застало вас повномасштабне вторгнення та як змінилося ваше життя як громадянки України і як артистки, зокрема?
Повномасштабне вторгнення застало мене в ліжку. Ми мирно спали, як і всі українські сім'ї, із чоловіком. І я підірвалася від вибуху. Спочатку не зрозуміла, що відбувається. Я подумала, що мені щось наснилося. Потім почула, як біжать сусіди з нашого майданчика, де ми живемо, як вони втікають разом з чемоданами, і потім вибух повторився. І ми зрозуміли, що настала війна. І побігли одразу в спальню до свого сина для того, щоб вирішувати, що робити далі. Але хвилин 10 просто стояли і плакали, і не знали, як діяти далі, що робити, тому що ніхто нас цьому не вчив. І ніхто не був готовий до такої біди, великої, глобальної, настільки масштабної. Вона вже давно у нас з людьми на Сході, і я там була і бачила своїми очами і ці сім'ї, і військових наших, які захищають, наших прекрасних прикордонників. Але вірилось до останнього, що от у зла трохи менші кігті.
Знаємо, що війна зруйнувала будинок ваших батьків.
Так.
Чи можете про це розказати і яка ситуація зараз, чи все гаразд?
Ну, вони живі, слава Богу, це, напевно, найголовніше. Жити їм досі ніде. Квартира знищена, там впала стеля, там нічого не лишилося від того житла. І поки що воно ніяк не покрите, ні накрите, ніяк, тобто це просто розруха. Я була декілька днів тому, міський голова мене запрошував Ірпеня приїхати і розказати через свої соціальні мережі про масштаби біди, яка є в місті, і руйнувань, тому що Ірпінь і Буча – це були міста, які зупинили російських орків і не дали зайти їм повністю в столицю. Тому і вони просили допомоги, інформаційної підтримки. І я тому ходила. І дуже складно мені було, тому що я повернулася в Київ вже 1 вересня, але не наважувалася приїхати туди і побачити очима зруйноване батьківське гніздо. Вони тримаються, ми віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, і дуже хочеться мати вже свій якийсь куток і десь жити, тому що дорослим людям, нам молоді складно адаптуватися, дорослим батькам ще складніше адаптуватися до нових обставин. Так що поки що живемо всі разом з батьками і гріємо одне одного, тому що нам всім потрібна підтримка і тепло.
Де черпаєте натхнення та як відновлюєте свої сили у такий нелегкий час?
Матюкаюся, плачу, кричу, зриваюся, впадаю в істерики, потім кляну тих сраних терористів. А от якраз таки такі вечори, як сьогодні в Буську, вони мені дають сил і дають зрозуміти, що все не просто так, що я не випадково вибрала професію артистки, коли ще зовсім дитиною, І коли я бачу українців, коли я відчуваю, як вони гуртуються, як сьогодні, так, заради того, щоб зібрати ще більше коштів, відправити їх на фронт і надавати тим засранцям так, щоб вони більше сюди ніколи не лізли, щоб на нашому поколінню закінчилася російська агресія і вона більше не повторювалася, щоб ми запам'ятали цей урок і зупинили ворога.
Знято кліп на вашу пісню сьогодні. Розкажіть, як виникла ідея створення пісні.
Я написала її ще в липні, і це було якраз таке, напевно, перше натхнення, якраз таки теж після благодійного концерту. У мене чоловік за кермом, мій піар-директор збоку, син зі мною, і ми зайшли в номер, лишилися втрьох, і я зрозуміла, що все моє життя вмістилося в цю валізу. Там документи, там речі Нестора, там міні-аптечка, мій якийсь а-ля концертний костюм, рідні на зв'язку, і більше нічого, напевно, не треба. Та? Ну, це все, що я маю на сьогодні. І так кожен українець. І в нас все життя, оцей дім, воно помістилося в оцю валізку. І я написала ці слова, потім якось прийшли решта слів і мелодія, я наспівала на диктофон, відправила Антону Челібі, своєму другу і саунд-продюсеру. І ми з Антоном давно дружимо. Він робив і «Цьомаю», і «Сукню білу» аранжував для мене, і «Сонечко», і «До ранку», ну, більшість моїх хітів. І він дуже часто критикував, а цю послухав і каже: слухай, це дуже прикольна пісня, треба її робити. І почали в процесі, він заспівав частину, я почула це і кажу, все, в нас має бути дует, тому що вона дуже круто звучить разом.
До нещодавна ви свого коханого чоловіка не показували публіці. Чому вирішили показати батька свого сина, свого коханого чоловіка?
Ну, мене, вибачте, за французьку затрали <laughs> плітки стосовно хто батько мого сина давно, і я давно хотіла це зробити. Він просто не публічна людина, він, якщо мені легко підійти до вас і давати інтерв'ю, коли нас знімають камери, то є люди, для яких це стрес, так, і які не відчувають в цьому зовсім ніякої потреби, воно їм не треба в житті. Я поважала його вибір, мені важливий його комфорт, тому що бути публічним – це ще додаткове навантаження, психологічне, психічне, яке не всім під силу. Я не скажу, що це йому не під силу, але воно йому не треба точно. Тому ми не робили просто, я не ховала його якось спеціально, я його не накривала ганчірками в ресторанах, просто ми не робили з цього інфоприводів. А зараз під час війни, ну, я переконала, мені вдалося переконати його, що це безглуздо, тому що ми ховаємося в одних укриттях з людьми, і насправді його дуже багато людей вже бачили, і багато хто з ним знайомий, і в шоу-бізнесі, і поза ним. І зараз там ми на заході України були дуже багато часу і їздили містами з благодійними виступами, тобто це не було ні для кого секретом. Тому якраз нас запросив український один журнал для того, щоб ми підтримали притулок З тваринами, це тварини, яких залишили люди, тікаючи, рятуючи своє життя, і цим тваринкам теж зараз треба підтримка, і їжа, і лікування, і все. І якраз таки я натисла на правильну нотку, <laughs> бо він любить тварин. І слава Богу, ми закрили це питання.
Побажання Олі Цибульської для наших українських захисників та захисниць.
Дорогі мої рідні, я дякую вам за ваш подвиг, за вашу сміливість, за те, що ви тримаєте лінію фронту, за те, що ви ризикуєте своїм життям і тримаєте небо своїми руками над нами. Я вірю в нашу перемогу. Ми теж, цивільні, не здаємося, ми теж робимо все, що можемо для перемоги. Нам дуже хочеться, щоб вона якомога швидше прийшла на нашу землю. І я вірю, що це так і буде. Бережіть себе обов'язково. І привіт вам з Буська і Буську всьому, тому що якраз таки в Буську колись стався виступ на концерті, де ми познайомились з кумом Дзідзьо. Так що це дуже символічне місто для моєї кар'єри. І Ганні Грушицькій великий привіт. Аня, я все пам'ятаю, дякую тобі.